Чи справді українська мова наймилозвучніша? Відео до другого етапу Олімпіади «Крок до знань» учня восьмого класу ліцею номер один Калинівської міської ради Вінницької області Євтуха Дмитра Олексійовича. Мета – розглянути твердження про те, що українська мова друга по милозвучності у світі, дослідити витоки цього твердження, навести об'єктивну оцінку милозвучності української мови. Завдання – проаналізувати джерела твердження, дослідити його правдивість на основі лінгвістичних одиниць, пояснити суб'єктивність милозвучності, закликати до критичного мислення, сформувати поважне ставлення до мови. Усі ми чули, що українська мова друга по милозвучності у світі після італійської. Це твердження наведено в підручниках, на всіляких сайтах тощо. Але мене це зацікавило та викликало когнітивний ефект, тому я вирішив дослідити дану проблему, бо це пустослівне тиражування вже бісить. Чесно кажучи, готуючись до записування цього відео, я сподівався та збирався знайти якісь історичні докази, оцінки всіляких експертів та науковців, порівняти показники з іншими мовами, але де там? Так званого Паризького лінгвістичного конгресу, що нібито відбувся тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, просто не існувало. До речі, в цих самих джерелах, що нарочито торочили про вище згаданий конгрес, я знайшов інформацію про те, що українська мова не друга, а третя, і не після італійської, а після французької та фарсі. Тож звідки, питається, прийшла ця думка? Аж ніяк не з тридцятих років двадцятого століття. Це насправді тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Згадка з'являється в першій українській газеті у США «Свобода», де на першій шпальті бачимо такі рядки. Наша руська мова, як каже один учений професор Бантиш Каменський, є второю по італіянської щодо звучності, щодо солодкості, щодо придатності під безсмертні ноти всесвітніх музикальних композиторів. Тобто йдеться про повагу до рідної мови із посиланням на думку Дмитра Бантиша Каменського. Доцільно також звернути увагу на останні слова про придатність мови під ноти композиторів. Це поняття у свій час було дуже важливим, про нього багато говорили по всій Європі. Тому пальму першості отримала італійська, адже у ті часи вона була єдина прийнятна для оперної постановки. Друге місце Бантиш Каменський віддав українській за наголоси та вокалізацію. Останнє означає здатність мови озвучувати приголосні голосними, це зветься повноголосся. Тоді як наголос в українській мові дає можливість вимовляти слова плавно, не змінюючи тональності. Ці риси роблять мову схожою з вокалізованою італійською і пояснюють, чому історик поставив ці дві мови саме так. Коротше кажучи, весь міф базується на твердженні Бантиша Каменського, який порівнював мови з огляду на їх музичну придатність. Проте, щоб не насаджувати вам комплекс меншовартості, мовляв, мова наша не наймилозвучніша, то що ми узбіччя суспільства, зібрав кілька висловів відомих науковців про це. Зокрема, мовознавець М. Михайлов писав про високу музикальність української.
Сила людей переконана, що ця мова є одна з найбагатших мов слов'янських, що вона, що вона навряд чи уважить богемській щодо рясноти слів та виразів, польській щодо барвистості, сербській щодо приємності, що це мова, яка навіть і у вигляді необробленому може стати на рівні з мовами, обробленими гнучкістю і багатством синтаксичним, мова поетична, музикальна, мальовнича. Подібно оцінив мову німецький поет та перекладач Фрідріх Боденштедт, який багато подорожував Україною. Українська мова наймелодійніша і найголосніша поміж усіма слов'янськими мовами, з великими музикальними можливостями. Цілу працю присвятив дослідженню милозвучності української мови поет Самійленко, який писав: «Відомо було досі, що українська мова своєю доброзвучністю займає одне з перших місць, може третє або четверте, між усіма європейськими мовами. Цю думку дуже легко пояснити фактами фонетики. Але все ж, як би там не було, милозвучність – поняття відносне і невизначене, адже носії кожної мови природно вважають її гарною та милозвучною. Адже живучість уявлення про милозвучність одних мов і немилозвучність інших пояснюється не тільки індивідуальними смаками і звичками мовців, а також традицією, як писав мовознавець М. Михайлов. Тому немає сенсу з цього приводу полемізувати. Відповім на запитання теми. Наша мова милозвучна, але прирівнювати її до рівня світового масштабу не етично, бо мова – витвір народу, і кожен народ створив свою мову відповідно не тільки його рівню і способу його мислення, але й естетичним ідеалам. І на сам кінець, перевіряйте інформацію, споживайте правду. Використані джерела. Як завжди, можете посперечатися зі мною в коментарях. Дякую за увагу.